Днями на території військової частини у Тернополі, що на вулиці Дубовецькій, помер мобілізований боєць. Чоловіку був 31 рік. Іншу його особисту інформацію забороняє розголошувати слідство. Не з'ясовані поки що і причини смерті.
Четвер, близько 18 години, було отримано повідомлення про те, що на території військової частини в казарменому приміщенні було виявлено труп військовослужбовця. На місце події одразу ж виїхала оперативна група військової прокуратури Тернопільського гарнізону, слідчі, прокурори, де було проведено, зокрема, за участю судово-медичного експерта, огляд трупа. Після цього тіло було доставлено в морг для проведення судово-медичної експертизи.
Та все ж за однією із версій причиною смерті могло стати алкогольне або наркотичне сп'яніння, у якому перебував боєць. Цю інформацію військовий прокурор Тернопільського гарнізону ані спростовує, ані підтверджує.
Проведено вскриття трупа, тобто в даний час офіційних результатів вскриття, а відтак проведення судово-медичної експертизи, яка встановить, дасть відповідь про те, чи був вказаний військовослужбовець в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, буде встановлено все в ході експертизи. На даний час в прокуратурі висновку експертизи немає, тому щось коментувати з цього приводу, я думаю, поки що і недоречно, і необ'єктивно.